Привіт! Ви на каналі Nasintrav. Спеціально для вас ми вирішили влаштувати експеримент та посадити 4 бестселери газонної трави. Наша компанія вже понад 25 років фасує та зберігає насіння газонної трави. Провівши аналіз найбільш популярного газонного насіння, ми обрали 4 види. Суміш насіння Green Seeds. Багаторічна універсальна газонна трава, стійка до витоптування, швидко вкорінюється та відновлюється після механічних пошкоджень. Суміш насіння універсальна, достатньо вологолюбна, відносно холодостійка, має високу стійкість до витоптування. Райграс сорт Адріана газонний. Монокультура використовується для газонів як самостійно, так і в сумішах з іншими травами. Невибагливий, також має стійкість до витоптування. Костриця червона – цінний компонент травосумішей для поліпшення природних угідь. Одна з найкращих для пасовищних та сінокосних сумішей. Використовується також для газонів. Садили ми насіння в ґрунт універсальний садовий 3 тижні тому, а саме 25 січня, щоб побачити чистоту схожості та показати вам наочно. Полив був кожного дня до перших пагонів, після один раз на тиждень. Як ви бачите, найкращий результат вийшов із сумішю насіння Green Seeds. В своєму складі вона має райграс сорту Адріана 35%, Оріон також 35%, вівсяницю червону 20% та фестулоліум 10%. Це безумовно перше місце по густоті трав'яного покриву та рівності. Друге місце віддаємо суміші універсальній, до складу якої входять два види райграсу – сорт Оріон 50% та Адріана 50%. Як ви бачите, густота трави супер, але де глибина посіву була глибша, трава росте повільніше. Третє місце серед наших учасників займає багаторічний райграс Адріана. Хоч і був посаджений дуже густо, але всередині є пустоти. Але хочемо нагадати, що при скошуванні він дає бокові пагони. Ну і наш фіналіст костриця червона. Росте доволі повільно, але дуже щільно, тому даруємо їй гран-прі. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нову порцію корисного контенту від Nasintrav. До зустрічі!